Геометрія. Це точки, лінії, фігури. Здається, вони змовились проти нас, правда? Геометрія – це коли ти намагаєшся зрозуміти, чому трикутник такий задоволений собою, а коло завжди таке кругле. Розпочнімо. Оленятко цікавиться, скільки тут кружечків? Дай відповідь на запитання, скільки тут трикутників? Скільки прямокутників? Подивись на малюнок 2. Скільки тут всього квадратів? Не поспішай з відповіддю. Правильна відповідь – 7. 6 маленьких і 1 великий. Олень прийшов на галявину. Трава висока. Розташуй одиниці вимірювання висоти і довжини у порядку зростання. Міліметри, сантиметри, дециметри, метри, кілометри. У яких одиницях ти виміряєш відстань, яку пробіг олень? У яких одиницях ти виміряєш траву, яка виросла на галявині? У яких одиницях ти виміряєш довжину ріжок оленя? Приготуйся виконувати креслення. Візьми гострий олівець, це важливо, і лінійку. Сьогодні ми накреслимо ламану з таких відрізків. 2 см, 2 см, 2 см. Знайди довжину цієї ламаної лінії. Точки перетину лінії познач буквами великими друкованими латинського алфавіту. Запиши свою думку, як ти виконувала обчислення. Якщо тобі все вдалося, пишайся собою. Ти молодчинка.